Шановні друзі, радий вітати вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо проводити посадку ремонтантної малини. Два способи посадки, котрі мені відомі. Це в стрічку, тобто траншейний спосіб, дуже гарний спосіб, але він підходить тоді, коли є можливість прокопати цю траншею і посадити малину рядами. Ми використовували цей спосіб, отримували гарні врожаї, він нам подобався. Але на новій нашій ділянці можливості прокопати рівненьку траншею у нас немає. Да, чесно кажучи, немає потреби стільки малини висаджувати. Тому ми будемо використовувати сьогодні кустовий спосіб висадки. Я підготував дві посадкові ями, в котрі ми посадимо чотири саджанця ремонтантної малини. Друзі, в одну яму ми посадимо полку, два саджанця, а в іншу яму ми посадимо два інших сорти: утрення роса та зюгана. Я вже підготував ями. Дивіться, яка велика повинна бути яма. Е, у нас е, родючий слой, бачите, він не дуже великий, е, приблизно тридцять сантиметрів. Далі у нас йде ось такий пісок. Ось чистий пісок. Тобто родючість нижчого шару ґрунту, ну, дорівнює нулю. Тому ми викопали, бачите, яку велику яму. І саме таку, такий великий об'єм я зараз буду наповнювати родючим ґрунтом, щоб хоча б на кілька перших років плодоношення наших рослин їм вистачало живлення. Що стосується вибору місця посадки, друзі, це повинно бути сонячне місце. Чому це так важливо ще відстань між кущами, щоб вони друг дружку не затіняли. Це сонячна ягода. Вона для хорошого плодоношення потребує, ну, дуже велику кількість сонячних променів. Але давайте перейдемо все ж таки до посадки. Для цього я покажу, як ми підготовлюємо ґрунт, котрим будемо наповнювати наші ями. Ями досить великі, тому я взяв таку садову тачку, в котрій приготую цей ґрунт. Дивіться, трішки торфяник такий. Я при посадці інших рослин вже показував спосіб приготування ґрунта для заправки посадкової ями. Але, я думаю, не всі дивляться всі мої відео, тому буде Це корисно. Це чорнозем. Він досить родючий, бачите, він такий чорненький і суттєво відрізняється від е, цього торфістого такого ґрунтику. Тобто це різні ґрунти, вони мають різні властивості, е, вкупі вони будуть добре взаємодіяти між собою, і це буде подобатись нашим рослинам. Е, це перегній. Коровичий, не зовсім, на жаль, перегнівший, але все ж таки коров'ячий перегній. Половину його кладемо від ґрунтів, тобто не так багато, як ґрунту. Він також може бути агресивним. Я його, на жаль, не перевіряв на експертизі, склад і таке інше. Не знаю, скільки там азоту. Наші ґрунти трішки мають слабокислий показник P H, тому трішки вапна. Приблизно триста грамів на одну посадкову яму необхідно покласти. Додаємо ось таким чином, розпушуємо вапно і додаємо, друзі, приблизно близько ста грамів суперфосфата. Це добриво, котре забезпечить наші рослинки фосфором найближчий рік, а мабуть і два. До речі, перегній буде е, діяти близько трьох років в цій ямі. Він такий, ну, якби пролонгований дії, можна так сказати. Чому? Тому що він е, поступово віддає поживні речовини, котрі в ньому є. Ось так дуже ретельно треба це все перемішати. Вапно буде знижувати кислотність ґрунту, котра, як я сказав, п'ять і один у нас, і підніме кислотність ґрунту приблизно до шести одиниць. Це дуже добрий показник P H для нормального розвитку кореневої системи малини. Ось такий ґрунт, друзі. Це ось цим, коли ми заправимо зараз цю посадкову яму, це, ну, це просто ґрунт, котрий буде дуже добре прийнятий кореневою системою. Ще раз давайте подивимось. Бачите, оце зовсім ґрунт там вже не родючий. Зараз поправимо це. Кидаємо ось такий ґрунт. Для цього його потрібно немало. Оця тачка, що ми з вами зараз приготували, вона уйде на посадку всього-навсього двох саджанців малини.
Бачите, вже так трішки ми пригрузили ямку велику. І давайте приміримо саджанці. До речі, можемо їх оглянути, взявши в руки секатор. Е, дивіться, коренева система, це, до речі, полка. Ось така коренева система. Ну, малина добре чіпляється, як то кажуть, за життя. Я думаю, все буде гаразд, вона добре вкоріниться. Головне подивитись, ось, бачите, зелененька, все там, сок, все є, ще перевіряємо. Все дуже добре. І розміщимо. Як розміщувати? Відносно, припустимо, один саджанець відносно другого. Ось так чи ось так. Без різниці, як вам удобно. Чому? Да тому що, друзі, це ремонтантна малина. Ось так встановлюємо, можна трішки вжати коріння, і вони майже стоять. Розміщуємо відносно ямки, ось так, щоб вони не стояли друг рядом з дружкою. Вся ця коренева система оцих двох саджанців, вона наступної весни, коли піде її активний розвиток, вона запустить багато-багато паганів. На коріннях малини багато сплячих почок, з котрих підуть ці пагани. І вони з'являться з цієї лунки. Однорічні побіги. Пагани ці. Так, ну зверху можна трішки ґрунтом засипати, котрий ми вибрали. Це родючий ґрунт, верхній шар його, точніше, котрий ми з цієї ямки зверху вибрали. Ось таким чином. Підрівняли, придавили. Бачите, коренева система у нас інших рослин таки ще трішки не зовсім доглянути почва на уч... ґрунт на участку. Ну нічого, ми з часом все поправимо. Друзі, це знову я забув полити. Обов'язково виливаємо близько, ну, п'ять-десять е, літрів води. Перед посадкою, після того, як отримали новою поштою ці саджанці, ми їх сутки вимочували в растворі радіфарму двадцять п'ять мілілітрів радіфарму на десять літрів води. Замочили кореневу систему, і от сутки вони у нас в такому розчині знаходились. Чому це важливо? Тому що ми за допомогою цього стимулятора розвитку кореневої системи радіфарм, ми простимулювали розвиток кореневої системи, друзі. Якщо Саджанці отримуєте від перевізника, вони довго були викопані з відкритою кореневою системою. Обов'язково перед початком посадки, висадки, замочіть їх в розчині якогось кор-, корнеутворюючого стимулятора. На цьому все. До побачення.